Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лєна. Одразу хочу вас попросити поставити вподобання і підписатися на канал. Нарешті довгоочікуваний влог. Ну, по-перше, тому що він із Парижу, а по-друге, тому що я там була зі своєю матусею. Так що, як мінімум, класно те, що я можу зберегти цю поїздку тут і потім передивлятися, ну і показати вам якісь місця, можливо, які ви збережете, і потім будете їх відвідувати. Ну і сама атмосфера Парижу, який завжди прекрасний. В Парижі ми були всього два дні, декілька днів, не пам'ятаю, декілька днів, але, як завжди, ти не встигаєш з Парижу приїхати, як тобі вже назад хочеться. Тож, бажаю вам гарного перегляду. Так, ну що, ми вже чекаємо і через півгодини будемо виїжджати до Парижу. Поїхали! Бачите, у Франції завжди подають хліб з маслом, і тут в цьому ще дають редиску. Так що ми зараз будемо нарешті обідати з матусиком. У мене все по стандарту: тартар з картоплею фрі, а мама взяла стейк зі сморчками. Взагалі це їх коронна страва тут, тому зараз будемо куштувати, наскільки вона смачна. Смачного нам і всім, хто їсть.
Ain't no more fast, slow. Why can't we just take control? We're overcomplicating how love flows. Hollow shouldn't be this stock broke, shouldn't be this hard to tell you I want more. I wanna see that you want me, snatch me up quick. Let's see the
Ми їли тут. Тут ви можете знайти традиційну французьку кухню. Дуже смачно, ми зацінили, тому вам радимо. Я в своїй зоні дзен. Моє улюблене місце в Парижі, куди я переважно йду в першу чергу, коли я приїжджаю в Париж. Сьогодні сонечко, дуже файна погода, нам дуже пощастило, і тому всі стільчики зайняті, тому ми стоїмо з, з надією в те, що звільниться якийсь стілець для нас.
Тут, як завжди, фотосесії йдуть повним ходом. Вільне місце ми так і не знайшли, але, слава Богу, було вільне місце так, без стільчик. Тепер насолоджуємося сонечком, тому що на завтра вже передає дощ. Насиділися в Palais Royal, тепер йдемо пити, шукати смачну каву. Важливе включення. В Парижі була знайдена друга арка. Я перший раз її зустріла. Ну, прикольно. Така сама масштабна, як і найголовніша. Ми тепер знаємо новий смачний напій. Ви берете арахісову пасту, потім пюре з малини і вівсяне молоко. Додаєте лід, і ось вам такий класний напій. Взагалі фішка цього цієї кав'ярні – це арахісові та горіхові пасти, які вони роблять самі. Тому у нас важкий вибір, <laughs> яку саме взяти. Ну, масло том я обожнюю, але в масло том немає з, з кавою, наприклад. Тому я думаю, що я візьму з кавою. Я думаю, ми спробуємо. Буде якраз Мар'янчику сюрприз з Парижу. Ми добралися до Louvre, <laughs> обов'язкова програма, зараз вийдемо до пірамід, але тут щось все перегороджено. Я думаю, можливо, тут був якийсь показ, тому що нещодавно була паризька недель... неделя, неділя моди. Так що он маман гуляє. Ми взяли собі десерти і йдемо до вежі.
У мене, як завжди, за день треба зробити програму <laughs> максимум. Ноги вже відчуваються, але я на це вже не звертаю уваги, тому що ж головне план. Ми зараз трошки відпочиваємо і йдемо далі. Але Париж гарний. Сьогодні нам з погодою просто пощастило. шістнадцяте жовтня в Парижі сонце, двадцять чотири градуса. Взагалі не холодно, але завтра має бути дощ, тому ми по максимуму сьогодні користуємося цією миттю. Вежа вже загорілася. Ми тепер чекаємо, поки вона буде блимати. І підходимо до найгарнішого, на мою думку, моста. Зараз будемо там фотографуватися. Ну от хто мені буде сперечатися, що Париж не гарний? Я не згідна і бастую.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Прийшов час нарешті їсти наші десерти. Так, матуся взяла чизкейк. До речі, я вам раджу цю буланжері, я її вже показувала в своєму минулому влозі. Матуся вибрала собі чизкейк, а я взяла таке кукі, і тут всередині праліне з горішками. На фоні Ейфелевої вежі. Ця штука дуже солодка, тут дуже багато крему. Якщо з літрою чаю або кави, мені здається, буде нормально, але ну таке. Чизкейк смачніше.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not.
Добрий ранок усім! У нас сьогодні, за прогнозом, як і обіцяли, дощ. Вчора в нас було літо, сьогодні осінь, тому без двох сезонів нам не обійтися в цю поїздку. У нас новий день, нові плани, але перш за все, звісно, ми йдемо за смачною булочкою. Я вже в своєму попередньому влозі показувала це місце. Мені здається, там смачно, тому я вам раджу. І далі ми йдемо гуляти. Тож вперед, разом з нами. Знаєте, який головний мінус Парижу? Мені здається, це його погода. Особливо зараз, коли ми живемо на півдні Франції, де майже постійно, і я обожнюю сонечко і теплота, і Коли їдеш в Париж і там так похмуро, ну, деколи думаєш, блін, ну не вистачає трохи Парижу <laughs> гарного сонечка. Ще чомусь так виходить, що коли, наприклад, ми їдемо в Парижі в останній день, зав-, ну, переважно завжди, така типу похмура погода, ще й дощ, і буквально три години ми їдемо на поїзді сюди, приїжджаємо, тут сонечко світить завжди, ну, переважно завжди, тому цей би пунктик я поправила. Але я, напевно, і суб'єктивна, але для мене Париж – це краса довкола, тому якщо я туди їду, я точно знаю, що моїм очам буде гарно. Для гарного ранку я вам раджу каву з Нуар і булочку з The French Bastards. Bastards. Коротше, звідси. Спробуйте оцей руль. Це тут фісташка і шоколад, він дуже смачний. На сьо-, на сьогоднішній момент це мій фаворит у них. Ну і ще один парк, Люксембурзький. Не знаю, мені, мені всі три подобаються, але мій улюблений все одно Palais Royal, хоч він не самий маленький, але тут теж дуже гарно. І ти сьогодні, порі-, в порівнянні зі вчорашнім днем, тут всі стільчики вільні. Тому що дощ і лє цілий день зранку і ось до обіду, то посилюється, то трохи зменшується. Ну, але все одно Париж прекрасний в будь-яку погоду. Ну і просто мої джинси, це... <laughs> Зато ззаді сухо. Ні, ззаді теж мокро. Ну, тепер ходжу так. Головне, що шкарпетки сухі. Це дощ закінчився, одразу такий спокій в парку, так мало людей, ніхто нікуди не поспішає. Ну, прям просто дзен. Просто класно. Нотр-Дам без змін, все також будується. Обіцяли, що буде на Різдво вже тут служба. Ну, подивимося. Але вже конструкція інша, до речі, стоїть, більш висока, порівняно з тим, коли я приїжджала останній раз.
Ось бачите, тут ще багато-багато роботи. Тут написано, що повторне відкриття буде в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, хоча б так. Нотр-Дам станом на сьогодні, коли я вже записую це відео, відкритий, тому в нашу наступну поїздку я спробую обов'язково туди сходити. Це, мені здається, все ж таки не підтверджено, але були дебати з приводу того, щоб зробити вхід платним, тому що французька держава хотіла заробити гроші на цьому і поповнити свою державну казну, але дивлячись на те, що, в принципі, вся відбудова Парижа була на гроші меценатів, особливо на гроші від мережі Louis Vuitton, мені здається, від цього найбагатшої людини Франції, який тримає всі оці люксові бренди, і не тільки люксові, мені здається. Тому все ж таки, ну, буде справедливим, якщо Нотр-Дам, як і до пожа-, до пожежі, буде лишатися безкоштовним. До пожежі, до речі, ми там були, це було ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Тому цікаво подивитися. Ну, принаймні фотографії я бачила, все добре, але, в принципі, зовні, ну, ви бачили, там ще багато всього робити. От такі то справи. Так, все, ми скасовуємо на сьогодні дощ, вже там щось сонечко трохи провиднюється, <laughs> так що життя налагоджується. Особливо з бокалом вина. Треба обов'язково з'їсти найсмачніший сендвіч, про який я мрію кожен раз в Німі. Я думаю, багато хто вже в курсі, але я хочу вам сказати, що цей spicy tuna сендвіч, він дуже смачний, так що обов'язково спробуйте. Мама теж любить його. Заходили в Adidas, я нарешті купила похресниці кросівки і собі кофту. Так що все, я хоча б не думаю <laughs> про подарунок. Останній ранок в Парижі з круасанами і кавою, і ми їдемо, вертаємося в Нім. Все, Париж, до наступних зустрічей. Ми вже на вокзалі. Ідемо.
Як завжди, я бажаю всім вам відвідати Париж. Я думаю, що він нікого не залишить байдужим. І принаймні, якщо є така можливість, то чому б його не подивитися і скласти свою власну думку. Я туди готова їздити завжди. Скільки б я там не була, мені завжди мало і мені подобається, мені гарно. Я не помічаю там цього бруду і так далі. Як кажуть, краса в очах того, хто дивиться, тому от такі то справи. Тож, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося і ви це підтвердите своїм вподобанням. І до зустрічі у наступному відео, яке вже, до речі, готується, тому що зараз вже передноворічний настрій, і я сподіваюся, що ми все ж таки скоро знайдемо ялинку, будемо її ставити, і я вже буду повноцінно Christmas mood. Всім па-па!